У Івано-Франківську стартував міжнародний фестиваль фантастики «Карпатська мантикора». Його дебют відбувся влітку 2011-го. Тоді основні події зачепили наймальовничіші гірські куточки Прикарпаття. Локацією наступного фестивалю, який наразі проводять у режимі бієнале раз на 2 роки, стали урбаністичні простори Станиславова. Подія має рішуче гасло «Час діяти». Йдеться про підтримку письменників та розвиток тематичної літератури.
У нас не исполняются законы по авторскому праву, причем настолько широко задевает, в общем, все сферы. Просто я это хорошо вижу, то есть даже потом по своему проекту, который у меня не сильно сейчас уже мега популярен, насколько сталкиваюсь с проблемой просто дальнейшего развития и расширения. Вот так остро стоит проблема. Потому время действовать.
Учасники фестивалю – книговидавці та критики, розробники тематичних сайтів, літературознавці, ілюстратори та відомі вітчизняні письменники-фантасти, а також гості з-за кордону. З творами багатьох із них можна ознайомитися у одноіменному альманаху «Карпатська мантикора», свіже число якого презентують на фесті. Другий номер цього видання вмістив авторські тексти без перекладу, мовою оригіналу, у тому числі й матеріали конкурсу «Золота мантикора», який розпочався ще у травні минулого року. Його присвятили дитячій та підлітковій літературі у стилі фентезі.
В Україні, в принципі, і нормальної художньої дитячої чи підліткової літератури для підлітків і про підлітків не дуже багато. А коли йдеться ну, про фантастику, то мені здається, що це вдвічі складніше було завдання.
Фестиваль «Карпатська мантикора» триватиме впродовж 3 днів. Надмірна березнева сніжність стала на заваді мандрівкам його учасників до містичних куточків Карпат. Однак наступне, вже третє міжнародне дійство організатори фесту принаймні частково сподіваються провести у особливому місті на горі Піп Іван.